Доброго дня підписникам та гостям каналу. Друзі, таке сьогодні відео. Купив ось у дідулі машину.
Дивися.
Дід цепляє. Купив у діда машину Газ 52.
Ага.
І діду запчасті не нужні. Це новий диск, да? Гаврилович, ну?
Ну, таке.
Ну, ось диск сцеплення новий. Це 52-й газон.
Да.
50, газ 52. Ось беушні, ось підвісни. Коротше, що тут побачите, я напишу Гавриловичів номер, будете до його телефонувати. Так, тут тако, ну ось бак новий. За ціну все до нього, до Гавриловича. Це, напевно. А, це негоднє должно щось його роз'їло, да? Гаврилович, це должно негоднє щось його роз'їло, да? Ну, ось щось зверху роз'їло, ну.
А ну, то, да, це воно таке.
Негоднє.
То.
Так, що тут ось десь я.
Ну, дивися цього.
Да я ж показував, що?
Ось.
Що? Хвара?
Фара.
Да я показував.
А, ну. Так, що ще?
Там радіатор. Що ще? Ось радіатор печки. А це, напевно, Гаврило, це должно 53-го трамблер.
Де?
Оно.
Да.
53-го трамблер.
53-го.
Так, а ну ось тут генератор. Якась, якась помпа.
Що де
А?
Сцеплення? Диск.
Ні, да я ж воно диск.
Воно де цей Зіловський.
А, Зілов, ага, понял. Ось, наверно, хрестовина должно Зіловська.
Крестовина Зіловська.
Он генератор.
Є, є і ці газоновські.
Є і газоновський Гавриловський, і Зіловський. Ось Зіловський новий. Так, а ну ще ці. Ось. А, ось стартер до ГАЗ-52. До нового вже, бо втягую ще тут електро, не ногою, а.
Ну, він,
Ну, це ж 52-го.
да.
52. І це.
52-го.
І ось ці ступиці передні.
Да, передні ступиці.
Хуторки задня, а ступиці передні. Да вітровий. Це пинице. Телефончик Гавриловича напишу, дзвоніть, ну до його треба докрикуватися, бо Гаврилович слабо чує. На цьому все, до побачення.